Усім привіт! Я Світлана Бочуляк, і сьогодні я вас хочу познайомити з новеньким красенем, з ось таким бантиком величеньким розміром трішки більше як дев'ять сантиметрів. Цей бантик ось такий об'ємний, гарненький, такий фантазійний, незвичайний, і його назва буде бантик двадцять. Ну, я думаю, переглянувши відео, ви зрозумієте, чому саме така назва. Тож, якщо вам цікаво і ви хочете пошити ось таку красу, залишайтеся зі мною, будемо творити. Для роботи потрібна стрічка шириною чотири сантиметри, два з половиною сантиметри, мереживо, стрічка для перетягування серединки бантика в мене шириною один сантиметр. Також потрібна буде резинка та декоративна серединка, в мене ось такий стразовий, стразове полотно. І інструменти. Для нижнього бантика мені потрібна стрічка шириною чотири сантиметри, довжиною двадцять сантиметрів, два відрізки. З цієї стрічки я пошию звичайний бантик. Відзначаю серединку стрічки, зводжу закінчення стрічки до серединки, накладаючи приблизно одне на друге на два міліметри та прошиваю. І також другий відрізок. Я вам зараз покажу, вирішила показати, як шиє моя доня. Вона собі отак складає, фіксує з однієї сторони, щоб їй було простіше. Тоді складає ось тут, також фіксує і прошиває. Тепер стягнула і зафіксую. Тепер я підготую мереживо. Мені потрібно два відрізка мережива шириною чотири сантиметри, довжиною двадцять сантиметрів. Я відступаю приблизно один сантиметр, тут трішки менше, можливо вісім-дев'ять міліметрів. І наберу мереживо на нитку. Ось тут також трішки залишаю.
Стягую не до кінця, трішки ось так його роблю вільнішим та зафіксую. Тепер перейдемо до найважливішого елемента в цьому бантику. Це ось цей верхній бантик, для якого мені потрібна стрічка шириною два з половиною сантиметри та довжиною двадцять сантиметрів, чотири відрізки. Я беру стрічку і на відстані одинадцять сантиметрів собі роблю ось тут позначку і ось так заводжу стрічку. Тобто ставлю ось цим кутиком, закінченням стрічки сюди вгору, ось так зафіксую, загортаю ось тут стрічку, припіднімаю трішки вгору її, і тепер зводжу сюди донизу, також зафіксую. Ось така заготовочка вийшла. Сховаю вузлик, починаю прошивати згори. Так, вирівняю це все донизу і вгору. Одна заготовка є. Беру стрічку на відстані одинадцять сантиметрів. Тепер загортаю стрічку в цю сторону, тобто цим донизу. Ось. Зафіксую, загортаю і ось так.
Вирівняю та можу прошивати. Я так поставлю, щоб вам було краще видно. Прошиваю згори, захоплюю усі кутики, вирівнюю стрічку, захоплюю кутики. І вже є половинка бантика. Наступний відрізок на відстані одинадцять сантиметрів. Загортаю і ось так складаю. Прошиваю згори. Як бачите, якщо зрозуміти принцип складання, це все скласти та прошити досить швидко. Головне зрозуміти, що ми спершу складаємо ось так, а другий відрізок складаємо в цю сторону. І це все тепер досить швидко шити. Так, зараз мені кутик втік, його потрібно зловити. Тепер з'єдную заготовочки, ось ці, стягую до кінця практично та зафіксую. Починаємо збирати бантик. Я вирівнюю ось цей нижній бантик. Тепер беру мереживо, розправлю його, ось ці закінчення загорну під низ, приміряю так, щоб мені мереживо сходилося з бантиком, і ось на цій відстані, це приблизно один сантиметр, я нанесу клей.
І ось так приклею мереживо, трішки потримаю з однієї сторони та з іншої. Щоб мереживо було акуратно, ось тут потрібно слідкувати, щоб воно так не випадало, а зафіксувати його по лінії бантика. Беру фетровий кружечок діаметром два з половиною сантиметри, ви просто можете е, фетр взяти і я ось тут зріжу трішки. Можете собі вирізати ось таку заготовочку. Ось тут нанести клей і додатково зафіксувати мереживо. І тут на цьому етапі потрібно трішки довше потримати. Красуні, хочу вам сказати, що в мене були технічні неполадки і ці бантики вже готові. На жаль, коли я проклеювала ці бантики, то відео не знімало, тому я на швидкоруч пошила заготовки ще для одного бантика і зараз вам покажу продовження саме на цьому бантику. Ось, основа готова, заготовочка готова. Тепер беру цією частинкою ось так, приклею, так, гляну, чи відео записує, приклею на фетрову основу бантик. Саме зараз важливо є також ось так трішки довше потримати, щоб бантик встиг зафіксуватися ось тут. Беру стрічку шириною один сантиметр, довжиною чотирнадцять сантиметрів. Ось тут її зафіксую. І ось так проклею. Тепер беру ось таку стрезову шину, приблизно шириною, шириною один сантиметр та довжиною чотири-чотири з половиною сантиметри. Ось тут її зафіксую.
Приклею з однієї та з іншої сторони. От в такому вигляді в мене вийшов бантик. Тепер йому потрібно надати форму. Це, напевно, найважливіший етап, точніше, один з важливих етапів в пошитті цього бантика. Ось тут утворюються такі трикутнички, як бачите, і їх мені потрібно поставити сюди, в цю кишеньку, і зафіксувати крапелькою клею. Ось я ставлю в кишеньку і фіксую. Тут поставила в кишеньку і також зафіксую. Ось так. Бачите, тоді вже бантик має таку акуратну форму, коли ми ось ці трикутнички заховаємо сюди. Скажу вам своє враження від бантиків і взагалі від роботи з цими бантиками, коли я використовувала м'яку або, або таку плотнішу стрічку. Найкраще мені подобається, коли стрічка ось така м'якша. Бантики тоді гарні ось такі хвильки мають. Мені це дуже-дуже до вподоби. Ось. І ось цей останній трикутничок я ховаю сюди, в кишеньку. Ось, і зараз поставлю крапельку клею. Та зафіксую. Ось. Все, ось така краса, ніжна, ніжна краса вийшла. Ось такі гарненькі святкові бантики у вас вийдуть, якщо ви скористаєтеся майстер-класом, тим, що я для вас підготувала. Як бачите, також досить цікавий варіант з репсової стрічки з люрексом. Ось для порівняння вам бантики з м'якшої стрічки та з такої плотнішої. Виходять бантики з цієї і з цієї стрічки, але бачите, тут вони такі мають всі такі чіткі лінії, А тут вони такі більше з хвильками. Це вже як кому подобається. Тож, якщо вам сподобався мій майстер-клас, залиште, будь ласка, коментар під відео, підпишіться на мій канал. Це мене буде стимулювати знімати для вас нові відео. І також залиште, поставте вподобайку, підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Усім до нових зустрічей. Па-па!